Добрий день, everybody! Проджекти нарешті представили Next Gen видання The Witcher три. Також днями з'явилась цікава інфа щодо релізу GTA шість. В той же час пристрасті навколо протоколу Калісто загострюються. Ну а Sony і Майки продовжують розбірки як справжні гангстери. Тим не менш, це не всі важливі ігроновини, про які ми поговоримо. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Також хочеться подякувати за вашу базовану підтримку каналу. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу чи на Патреоні. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним українським контентом, тому що ми залежимо лише від вас. А тепер поїхали розбиратися детально. Після тестування Microsoft додала українську локалізацію для Xbox. Приблизно місяць тому ми розповідали, що розпочалося тестування українського інтерфейсу, а тепер він став загальнодоступним. На жаль, але українського регіону поки що немає, але думаю, це справа часу. Студія Striking Distance розповіла про переваги розширеної версії The Callisto Protocol. Сезонний абонемент включений до складу делюкс видання. Туди ж увійде бандл під назвою Contagion, в якому буде хардкорний режим із значно меншою кількістю ресурсів, перманентною смертю та тринадцятьма новими анімаціями загибелі головного героя, дванадцять нових анімацій смерті противників, добірка скінів Engineer, а також набір скінів повстанців. Зважаючи на все, звичайним покупцям вони будуть недоступні. Також власники розширеного видання отримають режим виживання Riot з незвіданою зоною в'язниці Black Iron проти хвиль ворогів та сюжетне ді ел сі. Про нього розкажуть вже після релізу. І якщо ти думав, що, мовляв, якого хріна студія вирізала деякі особливо смачні смерті з основної гри і запхала їх в ді ел сі, щоб продати окремо, то Глен Скофілд спростував це. Типу, вони нічого не вирізають з основної гри для Battle Pass, ба більше, вони навіть не розпочинали роботу над цим контентом. Це матеріали, над якими автори працюватимуть в двадцять третьому році. Шанувальники просили додати в гру ще більше смертей, тому розробники зробили їхнє прохання пріоритетним. А Глен точно впевнений, що шанувальники просили додати саме платні анімації? Так, питання риторичне. До речі, ембарго на публікацію рецензій спадуть у день релізу гри, другого грудня. Зазвичай видавець знімає ембарго на огляди своїх ігор за кілька днів до релізу. Практика показує, що відтягуванням терміну зняття ембарго на публікацію оглядів займаються видавці, які не впевнені в своїх проектах. Втім, історія знає і винятки, проте деякі побоювання щодо гри в мене все-таки є.
В попередньому випуску ми розповідали про деякі нові подробиці ремейку Splinter Cell. Тепер з'ясувалась ще одна цікава деталь. Розробники прагнуть зробити оновлену Splinter Cell із графікою фотореалістичного рівня. Про це йдеться у вакансії старшого художника з персонажів. Студія шукає спеціаліста, якому належить створювати високодеталізовані та фотореалістичні тривимірні моделі персонажів та текстури для використання у грі, включаючи голови, волосся та одяг. Судячи з усього, при переробці Сема Фішера вони збираються максимально задіяти потенціал поточних платформ. Проте результат цього буде видно ще не скоро. На даний момент проект знаходиться на стадії прототипування. Rockstar, можливо, готує якийсь спосіб надання доступу до бібліотеки своїх класичних ігор через платну і таку непотрібну підписку G T A Plus для G T A Online. Інсайдер Tez повідомив, що нещодавно було проведено опитування щодо G T A Plus, в якому питалося, чи хотіли б його передплатники мати безкоштовний доступ до класичних ігор Rockstar. Наразі сервіс обмежений лише бонусами для онлайну. Враховуючи, що йдеться про G T A Plus, яка доступна лише на Xbox Series та P S п'ять, це може означати, що Rockstar планує зробити свої старі ігри доступнішими на сучасних платформах, а підписка стане способом одержати їх без додаткової плати. Проте поки що не ясно, як це все працюватиме і які ігри будуть пропонуватися за підпискою. Надіюсь, що прекрасну G T A Trilogy, а то ми не награлись. C D P R розповіла про Next Gen The Witcher три. Ні, це не день бабака. Ми вже про неї говорили в окремому відео. Якщо цікаво, то рекомендую подивитися. А для тих, хто не бачив, я коротко розповім про Next Gen версію прямо зараз. Розробники продемонстрували ігровий процес з оновленою графікою, презентували фоторежим та розповіли про багато інших новинок для гри. Так, версія для П К отримає в апдейті глобальне освітлення та тіні з трасуванням променів, відображення у просторі екрану для всіх поверхонь, нові графічні налаштування Ultra Plus, підтримку технології апскейлінгу D L S S та F S R два та нові ефекти S S R. При оновленні гри під консолі Xbox Series S та P S п'ять автори вшили підтримку F S R два, покращили рівень деталізації, підвищили загальні налаштування якості та збільшили текстури, а також додали графічні режими якість, тридцять кадрів на секунду з рейтрейсингом для глобального освітлення та тіней, та продуктивність, там буде шістдесят кадрів за секунду, обидва з яких динамічно масштабуватимуть роздільну здатність, щоб підтримувати плавну швидкість роботи. Загалом, за візуалом, консольні версії третього Відьмака стануть ближчими до П К на ультраналаштуваннях. Про версію для Xbox Series S докладно говорити не стали, лише зауваживши, що в ній також буде доступний вибір між тридцятьма а й шістдесятьма F P S і динамічна роздільна здатність, судячи з усього. Ремастер також отримує покращені відображення в екранному просторі, оновлене листя і траву, текстури та інші візуальні нововведення. Також перевидання отримує нові режими камери, зміни в управлінні та кросплатформені збереження. Приємним доповненням для власників P S п'ять стане підтримка фіч DualSense, завдяки чому ти отримуватимеш тактильний відгук під час битв або при використанні заклинань. Щодо інтерфейсу, то він стане динамічним, тобто зникатиме, коли ви знаходитимесь не в екшонових моментах. Так, гравці зможуть увімкнути опцію, яка автоматично приховує міні-карту та інші елементи інтерфейсу під час пересування Open World. В Next Gen версію додадуть розширену фільтрацію іконок на карті в дусі Кіберпанк. Можна буде прибрати знаки питання, позначки сайт завдань та інші елементи, що вас напрягають. Розробники також додали нові фільтри на карту, що дозволяють приховати знаки питання та іконки човнів, а для П К з'явиться альтернативний режим камери з наближеним виглядом з-за плеча та можливість ходити пішки натисканням клавіші. На консолях швидкість ходьби змінюватиметься ступенем відхилення стику. Кнопками тепер можна буде вибирати здібності, а не залазити для цього в радіальне меню. Серед інших покращень були згадані опція збільшення розміру субтитрів, яку просили багато, та можливість призупинити гру під час катсцен. D L C за мотивами серіалу від Netflix буде представлено новим квестом, для озвучення якого повернули старих акторів. За його проходження гравців винагородять альтернативною бронею Геральта, що базується на версії персонажа у виконанні Генрі Кавіла. Серіальні образи також отримує Любисток та Нільфгардці. Зважаючи на все, тільки цим колаборація не обмежиться. Нарешті, як і у випадку з Cyberpunk, ви можете передавати свої збереження через ваші платформи і таким чином грати як на П К, так і на консолях завдяки хмарним сейвам та крос-прогресу. Всі покращення заявлені як безкоштовне оновлення, яке вийде чотирнадцятого грудня для Xbox Series, P S п'ять і П К. Також патч отримують версії для P S чотири і Xbox One зі всіма новинками і контентом, крім оновленого графонію. Також у грі з'явиться чимало сюрпризів, про які розробники не стали згадувати. Про них можна буде дізнатися з повного патчноута, що з'явиться перед релізом і безпосередньо ганяючи Геральта по світу гри. Як повідомляють джерела журналіста Тома Хендерсона, на Game Awards покажуть новий трейлер Star Wars Jedi Survivor і назвуть точну дату виходу екшену. Крім того, тоді ж відкриють попереднє замовлення гри на всіх платформах. При цьому приблизну дату виходу інсайдери знають уже давно – це березень.
Точне число при цьому невідоме, проте це цілком може бути початок місяця. Крім цього, на заході покажуть Dead Space Remake, а також за чутками оголосять дату виходу і покажуть нові матеріали по Diablo чотири. На ній очікуються презентації майбутніх проєктів, у тому числі там мають представити новий трейлер Final Fantasy шістнадцять, а також відкрити попередні замовлення на рольовий екшен. Також додам, що з'явилися чутки про те, що Xbox планує показати на церемонії рольові ігри Avowed і Starfield. Інформацію поширив інсайдер Snowwin, який нещодавно розповів про терміни виходу довгоочікуваної метроїдванії Hollow Knight Silksong. З такими показами ця Game Awards може стати однією з найкращих. Саме церемонія нагородження відбудеться у ніч проти дев'ятого грудня. На минулому тижні компанія Ubisoft підтвердила у коментарі сайту Eurogamer плани щодо відновлення випуску своїх ігор у Steam. Першим, так би мовити, новим релізом на платформі Valve стане Assassin's Creed Valhalla, яка вже отримала сторінку в Steam і стане доступною там шостого грудня разом із фінальним контентним оновленням. За Valhallою підуть і інші тайтли, у тому числі стратегія Anno тисяча вісімсот та фрі-ту-плейка Roller Champions. За словами Юбіків, повернення компанії в Steam стало результатом постійного аналізу способів донесення своїх ігор до різних аудиторій. Що тут скажеш? Видно, Е Г С, судячи з усього, їм не допоміг. Людям загрожує інопланетний картель, який хоче використовувати їх як наркотик. Завданням гравця стане звільнення і взяття в напарники харизматичної зброї, що говорить, яка допоможе перемогти Гармантюоза і його банду, щоб врятувати світ. Саме так виглядає зав'язка гумористичного шутера High on Life від співавтора Ріка та Морті та сонячних протилежностей Джастіна Ройланда. Канал I G N опублікував незвичайний геймплей шутера High on Life. У ньому представлені не перестрілки з ворогами або виконання сюжетних завдань, а десять найкращих жартів гри. Як не дивно, але вони переплетені із цікавими моментами лору гри. Наприклад, у шутері буде можливість буквально роздавити ногами невелике містечко, а одне з його мешканців це коментуватиме. Справжній чорний гумор. В іншому випадку на вас матюкатиметься ціла бригада будівельників. Так, життєво, життєво. Після перестрілки з будівельниками головний герой зустрічається з дивним чоловіком, який завжди стоїть у жовтій калюжі. Навіть під час розмови. У цей момент можна лише порадіти, що ігри не передають запахи. Займається грою Джастін Ройланд, один із творців Ріка і Морті, тому очевидно, що гумор та багато іншого нагадують про пригоди божевільного діда з онуком. Сама гра вийде на П К та Xbox у грудні.
Нещодавно глава Sony Джим Райан знову зачепив хворобливу для нього тему придбання Activision Blizzard. Як відомо, Sony, мабуть, єдина компанія, хто виступає проти поглинання, і переважно це стосується Call of Duty, за яку компанія так сильно переживає. За словами Райана, якщо угода відбудеться, то гравцям зовсім не залишать вибору. Спочатку їм запропонували залишити колду на PlayStation на три роки, але Джим Райан назвав це тупою ситуацією. Потім була інша пропозиція залишити шутер на десять років. На це глава Sony Interactive Entertainment аж ніяк не відреагував, мабуть, вже трішки задумався. Так чи інакше, але не буває таких крупних контрактів з грифом «назавжди». Будемо надіятись, що він перестане ламати з себе дурня, бо зараз, на думку Sony, ставши господаркою ключової франшизи, Microsoft може почати якось там затискати незалежних розробників і піднімати ціни на ігри та консолі, диктуючи іншим нові правила. А поки що щодо цієї теми майкам прийдеться ще повозитись з Федеральною комісією США, так що про якісь результати говорити дуже рано. В той же час Microsoft заявила, що для неї є сенс випускати ігри середнього масштабу на зразок The Elder Scrolls шість тільки на своїх платформах П К та Xbox, тоді як Call of Duty приносить надто багато грошей на PlayStation, щоб відмовлятися від випуску серій на цій платформі. Так-так, Microsoft запевняє, що ігри, що продаються багатомільйонними тиражами, це не така вже й велика справа. І взагалі у понятті майків тайтли TES шість і Starfield – це нішеві продукти, аби регулятори по всьому світу дали дозвіл. Ігри ZeniMax, до якої входять Bethesda та інші студії, все ще не почали виходити ексклюзивно на Xbox. Першими тайтлами стануть Redfall та Starfield. Типу Starfield розрахована на якусь вузьку категорію геймерів і не буде цікавою для широкої аудиторії. Компанія називає Fallout сімдесят шість нішевим тайтлом, хоча його база гравців налічує тринадцять мільйонів людей. Але Microsoft не вперше робить подібні заяви. Кілька місяців тому компанія виступала проти думки, що колда – це невід'ємна для платформ серія. Microsoft стверджує, що випуск TES шість тільки на П К та Xbox не зашкодить Sony, що явно натякає на плани компанії. Також Microsoft зазначає, що остання частина TES вийшла в дві тисячі одинадцятому році, тому ексклюзивність TES шість не стане приводом для невдоволення серед аудиторії PlayStation. Дивовижна гімнастика Microsoft, покликана втихомирити регуляторів, не перестає вражати. Втім, як бачите, такою вуличною магією займаються обидві компанії. Скоро можна буде кіно по цій історії починати знімати.
E A та студія Criterion влаштували першу повноцінну демонстрацію ігрового процесу Need for Speed Unbound. Автори показали процес поїздок містом і те, як працюватиме відкритий світ із поліцією та мультиплеєром. Крім того, геймери нарешті зможуть поглянути на загальний візуальний стиль гри, який поєднує елементи аніме і реалізм. Свіжий геймплейний ролик демонструє три хвилини гоночних заїздів у рамках змагань типу Speed Race, які є спринтом від точки до точки. Там таки розробники показали ще й кастомний Mercedes E сто дев'яносто, механіку сторонніх ставок для підвищення заробітку в заїзді, систему зустрічей із суперниками, meetups перед вибором гонки та різний час доби, зокрема вночі. Цікаво, що практично весь ролик обійшовся без музики, хоч у грі буде аж шістдесят дев'ять треків від іменитих музикантів, включаючи українських. Можливо, розробники хотіли зробити ставку на опрацювання звуку, а повноцінний геймплейний досвід, напевно, представлять вже перед релізом. Також розробники не могли не додати легендарну B M W M три G T R. Спершу авторів звинуватили в тому, що автомобіль буде доступний лише передплатникам сервісу E A Play, проте творці заявили, що машину можна буде легко отримати по ходу гри. Також з'явилась інфа про точний час раннього доступу. Передзамовники Palace Edition зможуть почати гру на три дні раніше. Доступ відкриється двадцять восьмого листопада о дев'ятій годині. На консолях P S п'ять та Xbox Series гра налаштована на роботу в чотири ка і в шістдесят F P S, тоді як версія для Series S запропонує те саме в тисяча двісті вісімдесят пі. В мультиплеєрному режимі Lakeshore Online буде доступний кросплей між усіма платформами. При першому запуску мультиплеєра гра повідомить про включений кросплей, але при бажанні опцію можна вимкнути. Крім того, заявлено вибір рівнів складності у сюжетній кампанії – розслаблений, складний та інтенсивний. Гравці з обмеженими можливостями, у свою чергу, зможуть налаштувати гру під себе. Гонка вийде другого грудня, але ні в якому разі не передзамовляйте. Краще подивіться наш перший погляд на нову ен еф ес-ку. Відео є на каналі. God of War Ragnarok стала останньою частиною у скандинавській сазі серії, хоча гра справді завершила основну сюжетну арку, розпочату в м'якому перезапуску франшизи, історія все ще має питання, які сіквел залишив без відповіді. Дехто очікував, що вирішення частини сюжетних питань може з'явитися в ді ел сі, але, як виявилося, схоже, що цього не станеться. Виступаючи на подкасті Kinda Funny, гейм-директор God of War Ragnarok Ерік Вільямс заявив на таке саме питання, що гра навряд чи отримає розширення. Цитата. «Не знаю, чуваче, ця гра і так вийшла дуже великою. Мені здається, що ми вклали в неї все, що в нас було, тож я не став би на це розраховувати».
Заради справедливості, Санта-Моніка ніколи не була студією, яка випускає сюжетні доповнення до своїх ігор, тому шанси на велике D L C для Ragnarok спочатку були мізерними. При цьому розробники продовжують підтримувати гру та вже випустили серію оновлень. Найближчим часом у проєкті також з'явиться фотомод. До речі, гра розійшлася тиражем у п'ять цілих одну десяту мільйона копій за перший тиждень, перевищивши рекорд франшизи та інших ексклюзивів Sony. До цього пальму першості за найшвидшими продажами утримувала The Last of Us два, яку купили понад чотири мільйони за перші три дні. Дату релізу П К-версії Tales from the Far Territory, першого платного доповнення для виживача The Long Dark, розробники з Hinterland оголосили у трейлері, розповівши про те, які нововведення принесе D L C. Історії виходитимуть частинами протягом дванадцяти місяців. Велике оновлення збираються випускати кожні вісім-десять тижнів. З повним релізом розширення в survival режимі з'являться чотири великі локації та кілька унікальних геймплейних механік на кшталт безсоння, торговця та покращеного приготування їжі. Крім того, в гру додадуть нові види тварин, предмети, погодне явище під назвою «Мерехтливий туман» та три квести, орієнтовані на оповідання та розвиток лору. Для виживача виходитимуть і безкоштовні апдейти, в яких команда планує покращувати різні елементи. У майбутньому гра отримає спеціальне оновлення з покращенням графіки лише для П К, P S п'ять та Xbox Series. Найсмішніше те, що частина візуальних змін буде доступна лише при покупці платного D L C. Уроки, як продати патч на графіку, вони брали у Sony, причому ціна сезонної перепустки складе двадцять доларів. На П К D L C вийде п'ятого грудня, консольні версії з'являться лише в двадцять третьому році. Sony має уявлення про те, коли варто чекати P S шість, на що вказують судові документи. І, судячи з усього, Microsoft слідує схожому плану щодо нової Xbox. Консольні цикли складно передбачити, проте історично це шість-сім років. Так як P S п'ять стартувала в листопаді дві тисячі двадцятого року, отже, наступне покоління можна чекати в двадцять сьомому році. Але у справі документи Sony, опубліковані в рамках розгляду покупки ActiBliz, вказують, що реліз Next Gen відбудеться після двадцять сьомого року. Sony заявила, що майки запропонували випускати ігри Activision на плойці до двадцять сьомого року, якщо угода пройде. Sony зазначила, що якщо на це погодиться, значить, на P S шість не буде колди, що може наштовхнути геймерів на відмову від P S шість на користь Xbox, роблячи ринок менш конкурентним. Частина документа прихована, але можна зробити висновок, що в ньому йдеться про плани із запуску P S шість у двадцять восьмому році. У своєму звіті мікром'які погодились з прогнозами щодо дат Sony. Справді, наступне покоління консолей не очікується раніше за осінь дві тисячі двадцять восьмого року, у кращому випадку. Так що попереду на нас чекає ще шість років з пі ес п'ять і Xbox Series. Притому кожна з компаній має свої козирі. Epic Games представила відео оновлення Unreal Engine п'ять крапка один, в якому показано безліч важливих особливостей наступної ітерації ігрового движка. Тепер розробники та оператори отримали безліч нових функцій. Наприклад, створювати великі відкриті світи стане простіше завдяки покращеному інструментарію. Це стосується створення анімацій, світлокорекції, взаємодій з об'єктами та інших важливих функцій. Одним із найважливіших нововведень стало покращення застосувань технологій глобального освітлення Lumen та віртуальної геометрії Nanite. Створення ігор з ними має стати простішим. Поліпшення набули інструменти створення звукового супроводу. Наприклад, розробники можуть використовувати плагін Soundscape для процедурної генерації звуків оточення. Оновлення рушія, до речі, вже доступне. Глава студії NetherRealm і творець франшизи Mortal Kombat заявив, що наступний проект його команди Mortal Kombat дванадцять або Injustice три. Він повідомив про це у відповіді одному з користувачів Твіттера, який хотів дізнатися, що готують розробники однієї з найпопулярніших серій файтингів. Так, дуже інформативна відповідь. Мабуть, він брав уроки уникання незручних питань у Коломойського.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Минулого тижня я розповідав, що у Китаї відключать майже всі ігри Blizzard. Це пов'язано з тим, що Blizzard та NetEase не змогли домовитися про продовження співпраці. Китайські геймери, котрі люблять World of Warcraft, здається, не розгубилися. Повідомляється, що гравці з країни масово мігрують на інші сервери, зокрема на сервери в Тайвані, Макао та Гонконгу. Пояснюється це тим, що в сусідніх регіонах є окремі від Китаю сервери. І добре б це була проста міграція, але китайські гравці з великого форуму ен джі ей планують зробити ці сервери своїми власними. Використовуючи чисельну перевагу, вони хочуть взяти сервери в облогу, наплювавши на місцеві правила і встановлену культуру. Притому офіційно про міграцію та облогу сусідніх серверів не повідомляли. Не виключено, що це звичайний жарт, хоча китайці могли. Розробники з Rockstar Games мовчать як партизани, коли справа стосується G T A шість. Фанати не в змозі терпіти інформаційний вакуум по гарячому очікуваному екшену, змушені постійно здогадуватися і шукати крихти фактів на просторах інтернету. У цьому їм допомагають інсайдери, які мають, за їхніми словами, власні зв'язки в індустрії та журналісти з хакерами. Але навіть цього замало. Rockstar ліниво реагує на інциденти, але ділитися інфою не поспішає.
Проте непрямі докази про статус розробки можна отримати і зі сторонніх джерел. Наприклад, Microsoft, готуючись придбати ActiBliz, подала документ на сто одинадцяти сторінках до управління з питань конкуренції. З цього звіту, згідно з власними прогнозами м'яких, передбачається, що G T A шість вийде в двадцять четвертому році. Вірити чи ні такому припущенню кожен вирішує сам, але як один з платформоутримувачів на ринку, напевно, знає трохи більше про внутрішні справи. До того ж, ця дата підтверджується більшістю інсайдерських чуток, і хочеться вірити, що Microsoft спирається не на них. Але поки що відомо лише те, що G T A шість буде в сетінгу Vice City та його околицях, а у грі два головні герої – брат і сестра, яких доля розведе по різні боки закону. Відкладений на кінець квітня зомбі екшен Dead Island два отримає окрему презентацію на початку наступного місяця. шостого грудня о двадцять другій нуль нуль розробники проведуть стрім Dead Island два Showcase, в рамках якого гравців чекає новий погляд на геймплей проекту та його особливості. Демонстрація включатиме сегмент з трьома вижившими, які шукають безпечне місце від смертельного вірусу, що поширився Лос-Анджелесом і перетворив його на зону карантину, що кишить ордами зомбі. Їм належить дослідити занедбаний маєток місцевого продюсера відеоігор і фільмів на голівудських пагорбах, проте безтурботне розгулювання особняком, схоже, призведе до неприємних сюрпризів. Зате ми можемо обійтись без раптових сюрпризів, коли будемо обговорювати ігроновини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі, там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.